Робота з диханням є джерелом ресурсу, джерелом здоров'я, спокою і, звичайно, розвитку свого тіла, своїх можливостей. І є техніки дихання, які допомагають увійти в глибші стани медитації. Для цього потрібно наситити тканини, головний мозок киснем. Але важливо це зробити правильно, навпаки, не створивши кисневе голодування. Просто надихатися, стає кисню багато в крові, але він не засвоюється. Треба робити компенсації, затримки, паузи. І всі попередні дні марафону ми якраз йшли до цього, щоб дихання було усвідомлене перед цим, щоб ви вміли тримати увагу на собі, бути в спокої. Ось ці елементи дуже важливі. Ну а далі будемо зцілюватися і тренувати стан затримки, активізувати клітинний імпульс, клітинний метаболізм і наповнюватися ресурсом, досліджуючи себе. Сіли зручно. Дихання складається з двох етапів. Це вдих через рот, губи наче в трубочку, і ми відчуваємо прохолоду. Видих, розслаблення. Наче ха. Вдих має бути від розслабленого живота. Ми його не вип'ячуємо. Ми навпаки наповнюємо низ, верх і далі довитягуємося. І видих. Розслаблення. Другий етап – це затримки. І на початку ми попробуємо робити затримки тільки після вдиху. Ми зараз поставимо таймер. Одна хвилина дихаємо, одна хвилина затримка. Далі півтори хвилини дихаємо, півтори затримки і дві хвилини дихаємо, дві затримки. Долоня на коліно, сидимо зручно. Можна вдихати з прогином. Нахилилися, вдих, наче винирнули з води. І видих. Руки допомагають, коли тіло в тонусі, краще циркулює кров і більш приємно проходить цей процес. От за цим і стежте, дотримуйтесь техніки безпеки. Емоційний, психологічний, фізичний комфорт. Ось і все. Я ставлю таймер і ми починаємо дихати. Давайте з активністю тіла. Прогнулися, довгий вдих, дотягуємо його, видих, трішки скруглилися. Вдих, легка прохолода відчувається. Видих, розслаблення, наче звук Х. Важливо, щоб тіло не лінилося. Можна відчути відразу сонливість і перейти в поверхневе дихання, але цього не варто робити. Тримайте рівномірний ритм.
Дихання дуже глибоке, активне. Прикривайте очі. Нам потрібно перестати контролювати все. Будьте увагою в цьому процесі. Ще раз. І затримка. Довдихнули, довдихнули. Сіли рівно, опустили плечі, розслабили тіло, затримка. Перебувайте в стані спокою, увага на тілесний процес. Зберігаємо спокій, не видихаємо. Просто дивіться на цей процес, як реагує тіло, наче зі сторони, як спостерігач. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Півтори хвилини ставлю таймер. Нахилилися і вдих. Прогнулися. Дотягуємо максимально глибокий вдих, розслаблюючи видих. Скруглилися. Дихаємо. Очі прикрили, увага всередину. Довше. Важливо, щоб ви не переходили на поверхневе дихання. Тримали цю активність і глибину.
Тепер вдих, довдих, довдих і затримка. Очі прикрили, увагу всередину, перебуваємо в спокої. Затримка теж півтори хвилини. Розслабляйте тіло, увагу йдіть в опору. На певні процеси в тілі. Була прохолода, стає тепліше. Зберігаємо спокій, може бути навіть легке головокружіння. Проте до цього не варто допускати, трішки тоді повільніше дихати або зробити паузу, але це на майбутнє. Зберігаємо спокій, увага всередину. Тренуємо відчуття спокою інтуїтивно, в паузі. Пробуйте зайве дорозслабити. Можливо, тримали надто затиснений живіт, відпустіть, відпустіть плечі. І подивіться, наче спостерігач, внутрішнім поглядом на себе, на свій стан. Розслабили тіло. Ставлю таймер на дві хвилини. Робимо довгий вдих і видих. Розслаблені. Працюємо. Бажано тіло тримати в динаміці. Прогин, вдих, видих, скруглення. Очі прикриті. Потрібно відпускати контроль, бути максимально увагою в цьому процесі.
Тримаємо глибину і довжину вдиху максимальною. При потребі можна зробити легеньку паузу, якщо закружилася голова, але далі продовжити. Не переходити в поверхневе дихання, все ж таки пройти цей варіант, обравши якийсь комфорт, але до кінця. Вдих, довдих, довдих. І пауза на дві хвилини. Розслабили тіло, очі прикриті, увага всередину. Вчимось зберігати спокій, наче зі сторони як спостерігач дивимося на процеси. Прохолоди в тілі і коли тіло почне нагріватися. Певного внутрішнього тиску, а потім він зникає і стає більше ясності. І ви усвідомлюєте себе в тому, що в якийсь момент змогли тотально зупинитися і вам добре. Перебуваємо в паузі дві хвилини до дзвінка. Тіло наповнилося вже теплом, пульсацією, але вам спокійно. Важливо і вийти з цієї паузи в спокої, щоб не було віддишки. Це техніка безпеки. При потребі вийти раніше. Хто може, тримаємо. Але щоб після паузи був спокійний видих і спокійний вдих. Все інше може донапружити діафрагму. Цього не треба робити. Обирайте самі довжину затримки. Когось може бути й довше.
П'ять, чотири, три, два, один. Спокійний видих, спокійний вдих. А тепер максимально усвідомте свій стан, що змінилося. Знову ж таки, тіло мало більше розслабитись, зігрітися тепер. Відчувайте це. Ви можете відчувати також таке розширення на рівні чола, центру голови і більше ясності. Думки є, але вони тепер вас не тривожать. Вони на задньому плані. Усвідомте оцю ясність, чистоту розуму. Дуже добре. Благодарую за спільну практику. Її потрібно робити постійно, але чергувати з іншими видами дихання, наприклад, наді шодхана. Чому? А тому що тут немає повного видиху, і нервова система запам'ятовує, як рухається діафрагма. Нам потрібно все ж таки тренувати її. Буде друга і третя частина поглиблення цього дихання. Я вірю, що ви готові, і ми з вами продовжуємо.